Бачимо, що ремонт доріг, ймовірно, да, відбувається за хаотичним графіком, через що спостерігаємо такий колапс на дорогах. Чи можна якось врегулювати це і вирішити цю проблему?
Ну, давайте так. Можна питання в насправді в кількості цих ремонтів. Тобто, коли ремонтів у вас стає настільки багато, як зараз, то складно якимось чином це синхронізувати, тому що їх всі треба проводити терміново. Якщо подивитися, які зараз ремонти проводяться, здебільшого, тобто це, наприклад, метро Дарниця, заміна аварійного шляхопроводу над лінією метро. Його потрібно було сто відсотків замінювати. І, судячи з усього, майже терміново. Тобто також протиаварійний ремонт на мосту метро зараз ведеться. Протиаварійний ремонт на північному мосту. Тобто це якісь протиаварійні роботи, це не планові роботи там, з технічного якогось обслуговування. Тобто основна проблема в тому, що довели інфраструктуру до такого стану, що, ну, в цей момент вже потрібно ремонтувати все. А у нас, от я вам можу сказати, половина шляхопроводів Києва і мостів, тобто штучних споруд, дорогих, там вартість реконструкції яких там чотириста-п'ятсот мільярдів гривень, їх половина від загальної кількості це, це аварійні і передаварійні.
Угу. Так.
Тобто, але передаварійні вони можуть стати аварійними от, в процесі, скажімо так, експлуатації. От, і це там близько сімдесяти шляхопроводів, тому, власне, потрібно все ремонтувати. Було вже років десять назад, і про міст метро це казали, і про Північний, і про міст Патона, думаю, всі знають. Тобто зараз просто такий,
Що залишається, що залишається у відповідальності місько, в зоні відповідальності міської влади?
ну, власне, ну, це, це все в зоні відповідальності міської влади.